Свідченням окупації назвав президент Петро Порошенко те, що Росія конфіскує українські активи на сході. Таке він сказав під час зустрічі з британським та польським посадовцями Джонсоном і Ващиковським. Мовляв, непідконтрольні території вводять у так звану рубльову зону. Росія постачає туди газ та електроенергію. Здійснюються прямі бюджетні розрахунки.
Я хотів би, до речі, дуже подякувати. Ми наголошуємо, що Росія несе повну відповідальність за порушення режиму припинення вогню, за вбивство українських військових і українських цивільних, за незаконне утримання заручників як на окупованій території, так і всередині Російської Федерації. І в мене буде окреме прохання, щоб ті, хто сьогодні вступить в так звану власність конфіскованих активів, до них обов'язково ми спільно були застосовані санкції за порушення міжнародного і українського законодавства.